Всім доброго дня! Сьогодні відео трошки буде довшим, так що беріть чай, каву, а можливо на вечір відкладайте і дивіться. Значить, відео зняте для каналу Гільдії столярів України. Є в нас такий канал, де збираються люди, які цікавляться столяркою. Від тих, хто тільки починає свої перші кроки в столярці, також і присутні люди ті, які вже десятками років займаються цим столяркою. Різні теми обговорюються. Я думаю, що це буде, хто цікавиться цим питанням, буде цікаво. І ручний інструмент, і електроінструмент, організація робочого місця, аспірація, всі теми, які пов'язані з столяркою, і не тільки столяркою, є на цьому каналі. Так що відео зняте для цього каналу. Далі, значить, є в нас в майстерні, скажімо так, є один такий, ну я назву його інструмент, так, до якого трошки, можливо, менше приділяється уваги. От я на Ютубі дивився, трошки так менше ця тема освітлюється. Хоча він в майстерні дуже-дуже важливий. Що я маю на увазі? Стіл, верстат. Верстат для столяра, верстат для організації робочого місця. Значить, в мене був верстат свій, який в мене був, він вже прийшов, скажімо, з часом. За стільки років він вже прийшов, ну не то, що там він зламався в мене, ні, вже пора його було обновляти. Але знаєте, коли обновляються такі речі, то воно як ремонт в хаті. Почав з плінтуса, а закінчив <laughs> тим, що білий потолок, да, стелю. Так само у мене. Спочатку я хотів зробити маленьку реконструкцію, а в кінці вийшло так, що я майже все переробив. І зараз показую те, що в мене вийшло. Значить, коли ми говоримо про столярний верстат, тут ми повинні розуміти, як я одного разу там на гільдії казав, що людина повинна зрозуміти, що вона хоче. В залежності від тих задач, які перед нею стоять, вона собі організовує робоче місце так, як вона вважає за потрібне, так, як їй потрібно. Тобто, якщо людина займається ДСП, то, скажімо, для її сам стіл, сам верстак, він повинен бути, ну, може бути, він набагато може бути простіший. Там не треба таких крепких наворотів. Там одну тумбу зробив, другу, плиту кинув, там деякі пару переносочок кинув, пару розеток, в принципі, цього і достатньо. Але коли людина займається столяркою, або, скажімо, класичною столяркою, або деревообробкою, тут уже питання йде трошки інше. Значить, дивіться, зробив я собі такий верстат. Знову ж таки, хотів я положити спочатку, так само кинути фанеру, обрізати, не на цьому ділі все. Але коли почав це діло, скажімо, більше робити, я зрозумів, що мені треба зовсім, зовсім інше. Значить, це такий в мене стіл. Розміри 2,10 на 90. Почнемо.
Зроблено з дерева. Основа зроблена з дерева. Дошка 50, клен струганий. Він по вазі, ну, мабуть, кілограм більше, ніж 200 важить. Дуже важкий. Для чого це зроблено? Коли я працюю інструментами, чи шліфмашинкою, чи рубанками, чи фрезером, треба, щоб стіл не хитався. Не треба так, щоб він, знаєте, десь його трошки стукнув і він такий шаткий. Тобто це не козли, а це робочий інструмент, який повинен бути досить чіткий, надійний, важкий, скажімо таки, моцний, щоб на ньому було добре працювати. Почнемо. Значить, як я вже казав, дошка клен, 50-ка. Зроблені отвори. Отвори я робив діаметром 22 мм. Ну, мені так зручніше буде. От. І, відповідно, коли мені треба якісь заготовки ставити, я, відповідно, ставлю такі клавіші. Це, я думаю, зрозуміло, так? Добре, давайте переходимо до початку. Значить, з однієї сторони в мене стоять такі лещата, тобто стандартні лещата. Так, тут в мене вони трошки, скажімо, не так, як я хотів, можливо, але функціональні звичайні лещата, столярні лещата. Коли я зажимаю заготовку, відповідно, я її зажав. Досить зручно і просто. Коли мені, скажімо, треба заготовка, якщо в мене довша заготовка, відповідно, тут в мене є отвір в столі. Я, відповідно, ставлю цю приспособку, скажімо, от, і в мене воно впирається. Все, я зажимаю. Воно зажато з однієї сторони і, відповідно, впирається, скажімо, як його правильно назвати, не знаю по науці, ну, це клинок, такі, вставка ця така, да? От вона виймається, легко ставиться. Тобто це, я думаю, що так, тут вони трошки вони ще нові, не розходжені, але зрозуміло, я думаю, да? Тобто однією стороною впирається, зажимаються лещата, а другою стороною впирається в цю приспособку, <laughs> скажімо так, да. Якщо в мене дошка відповідно довша, вона, щоб мені не завалювалась, я зробив отаку штуку. Так. Є. Переходимо далі. Далі. Якщо мені треба дошку або деталь зажати таким чином, що я роблю? Відповідно, я ставлю Заготовку сюди. І тут в мене зроблено вінт. Так, я легенько одним пальцем достаю, щоб воно мені це металічний цей стержень не заважав. Він у мене ховається. Якщо треба, я його легенько достану. Хотів я поставити спочатку вінт з цієї сторони, але коли я закручую цим вінтом, по-перше, він мені заважає. Коли я обходжу, скажімо так, він мені заважає. Тим більше всі розуміють, що коли по-правильному зробити, це він повинен бути з лівою різьбою. Тобто тут трошки воно повинно бути задача по-іншому. Що я собі зробив? Значить, я взяв автомобільний домкрат, переробив його, переварив, і в мене вийшла така штука. Так, зараз ми обійдемо камеру і покажемо. З цієї сторони. От в мене вийшло. Так. І отак, і рычаг я зажимаю. Тобто відпускаю, воно виїжджає, скажімо так. Да? Коли мені треба зажимати, я закручую його. Знову ж таки, закручую так, як має бути. Я кручу по часовій стрілці вправо, відповідно, воно зажимається. Не навпаки. Тобто так воно задумано і в всіх лещатах воно повинно бути так зроблено, що коли ми закручуємо, відповідно заготовка зажимається. Зрозуміло, так? Поставив, затиснув. Якщо мені треба якась там інша деталь, більш-менше, щоб сюди пилюка не попадала, ну я собі зробив таку, скажімо, отак от. Таку штуку, яку от я, наприклад, роблю так. От. І відповідно все. Повірте мені, домкрат автомобільний тримає дуже добре. Так. Зрозуміло. І відповідно від тих деталей по довжині я переставляю цей упор в ту точку, в яку мені треба. Так, є. Так, не треба воно нам. Відповідно, я його ховаю, нічого не заважаю. Далі. Переходимо до іншої. Значить, далі в мене йде така зроблена перфорація. Це перфорація, а тут в мене зроблена фрезеровка. Тобто я взяв трубу, спеціально зробив фрезеровку. Що в мене виходить? Така струбцина, яка в мене заходить як з однієї сторони, тут з іншої. Тобто я не робив його аж по самій довжині, щоб мені було добре закріпити. Скажімо так. Або з цієї сторони. Так. Заходить. Або з цієї сторони. Зрозуміло. Тобто мені треба, скажімо, зажати якусь деталь. Я відповідно ставлю. Вставляю струбцину.
Як струбцину як з однієї сторони, так і з другої сторони ставлю. Якщо мені, скажімо, треба десь приміняти чи ще що-небудь, то відповідно я тоді приставляю і так само з цієї сторони. Тримає дуже чітко. Дуже чітко і надійно. Ну, відповідно, якщо дві струбцини, то це само собою зрозуміло. Труба. В їй зроблена спеціальна фрезеровка. Так, ще раз. Тобто заход з цієї струбцини, з цієї сторони, з цієї. Відповідно, з цієї сторони заход струбцини і з цієї. Так, є. Є такий девайс у нас. Так, далі переходимо до іншого, з іншої сторони. Так, це називається по науці, по-моєму, лещата Моксона вона називається, по-моєму, так. До речі, в тих лещатах там теж підклеєна, я забув сказати, там наклеєна шкіра. Тобто це краще, що може бути, щоб деталь у нас не ковзалася, скажімо, не перехилялася в одну сторону, щоб її дуже добре зажимало, то наклеєна тут шкіра, видно, так? Для чого це у нас приспособа? Якщо нам треба дошку якусь або деталь зробити, ну, скажімо, обробляємо торця, так? Що я роблю? Відповідно, я зажимаю. Їх принцип дії. Все. Якщо в мене заготовка ширша, або вона по висоті довга, на цих приспособах є затягнути важко, то в такому випадку я користуюсь оціми. Дуже легко, дуже добре. Знову ж таки, якщо в мене деталь широка, я без проблем її зажимаю. Показуємо ще раз. По-моєму, по науці вони не називаються тиски Моксона. Хороші якісні вінти. Дуже добре. Ну от, наприклад, показати, щоб. Ну, принцип зрозумілий, так? Або інші деталі, коли, скажімо, я роблю ДСП, і мені треба мафілем, скажімо, засверлювати або по торцях, або по площині, щоб велику деталь мені не зажимати по цій плоскості, я її ставлю в ці тиски, скажімо так, і зажимаю, опускаю на ту висоту, яку мені треба, і мені досить зручно цим користуватися. Так.
Все. І вставляємо сюди. Добре. Отакий вийшов у мене стіл. Отакий вийшов у мене стіл. Знову ж таки, зверху я ще його покрию або лаком, або навіть, скоріше всього, можливо, на перший шар його прогрунтую епоксидкою. Отакий вийшов у мене верстат. Досить зручний, досить хороший. В залежності від тих заготовок, які мені треба, я відповідно виставляю упори і тоді зажимаю. Любу деталь, яку мені треба, я зажму чи на лещатах, чи по тій стороні струбцинами, чи на цих. Знову ж таки, якщо десь треба по-іншому трошки зробити, ми всі розуміємо, що елементарно можна і тут зажати. Так, так або по-іншому. Якщо мені треба буде ще якісь, скажімо, сюди доповнення, я так само зроблю доповнення ще сюди. Ну, поки що так. Ящиків я сюди не робив, тому що, ну, я звик так, щоб мені, коли інструмент доставати, я не відкривав шухляди, а просто знизу достав. Мені так зручніше просто. Тобто ящики я не робив. Добре, можливо, комусь пригодиться, і ви будете робити собі щось подібне. Але знову ж таки, ви будете робити від тих задач, які вам потрібні. Знову ж таки, це хороша штука. Виставив, зажимаєш. Досить легко, не треба. Заховав. <laughs> Ясно. Добре, дякую за увагу, може комусь знадобиться. До побачення, всього доброго.